Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам знімаю гарні новини із стелажу. Зайшла полити орхідеї і маю вам дещо показати. Ось така орхідея, сорт сюрприз, реанімашка була з кліщом. Після лікування кліща вже ростить корінчики і проклюнула дзьоби квітоноса. Дуже погано видно, що засвічує освітлення на стелажі, максимально гарно старалася знімати, але, ну, вибачте, будь ласка, за якість. Якось починаю монтувати, збирати відео, кольори зовсім не так придаються, як в мене в телефоні воно відображається. Буде квітнути, дізнаємося, що це за сорт орхідеї, нам дуже вже цікаво. Далі переходимо до тієї орхідеї, яка з мене попила стільки соків. <laughs> Все не хотіла вона квітувати, вже здорова кобила, це бургунді, в неї теж проклюнувся тоненький такий дзьобик, буде вона квітувати, нарешті ми подивимося її цвітіння. Оце вона злякалася, тому що я хотіла її продавати. Хай тепер відпрацьовує мені гарними квітами, тому що дуже гарно вона оплела горщик, багато коріння, хай вже буде квітувати. Орхідею, яку я купувала оцінкою, вона була майже без коріння, все було в неї в горщику згнівше. Вона купувалася пару з іншим бігліпчиком. Орхідея ця зараз тільки на одних тяжах в неї в горщику. Оцей корінь, що торчить, це він був. І в неї почали тут зростати вже корінчик раз. І корінчик два, зовсім маленький, молоденький. Також я дуже довго роздивлялася її точку росту. Вам, на жаль, не видно, максимально гарно хотіла зняти. Там росте новий листочок, вже починає зростати. Це каже про те, що нарешті ця орхідея пішла адаптуватися, то мені взагалі здавалося, що вона в мене загнеться і все. Переходимо далі. Ця орхідея від мого дяді, я вам її показувала нещодавно у відео. В неї тут були набухші меристемні бруньки. Зараз їх наче як три набухших. Що з них розвивається, я поки що не розумію. Це дітки чи квітоноси. Максимально гарно хотіла сфокусувати, ну так от видно, що їх три. Подивимося далі, що тут буде. Вона така вже старенька, ця орхідея, теж сорту, я не знаю, сорт сюрприз. Подивимося вже по факту, як вона проквітує. Сподіваюся, що тут може бути і дітка, і цвітіння. Все ж таки три меристемних бруньки вона пробудила, не дарма. Можливо, їй хочеться жити, розмножитися. Ми будемо чекати, буду тримати в курсі подій. Взагалі тут в неї така коренева, вона в великому кашпо, 12-му знаходиться, посаджена. Я думаю, що щось та ми і побачимо з неї гарненьке. Переходимо до іншої орхідеї, яка теж бігліпчик, реанімашка, купувалася з попередньою разом, Galaxy Big Lip.
Кажуть, що вони взагалі суїцидники, ну, поки в мене нормально, зростає новий листочок і пішло зростати коріння. Ось тут три корінчика пішло, це дуже чудово. Нарешті вони попросиналися, ці бігліпи, і тут ще вона збирається квітнути, ця орхідея. Пробудила бруньку, не чіпаю, подивимося, що з цього вийде. Хочу вам похвастатися орхідеєю Форест. Нещодавно я відділяла дітку для Ірочки, а тепер вона, подивіться, як активно погнала квітоноса. Я думаю, що зовсім скоро вже буде формувати бутони і буде радувати нас пишним цвітінням. Орхідея просто чудова, неймовірна. Ось така в мене була уцінка, реанімашка. Купувала взагалі її полуживу, вже наростила багато коріння, спеціально навіть бірку не знімала з номером, що це мікс від Мікі. Тут пробудила вона квітоноса. Ось тут вже є такий маленький дзьобик. Там скоро буде цвітіння, я думаю, що в неї все-таки вийде. Сили я зараз нічого все одно не зможу зробити з цим квітоносом. Подивимося по стану орхідеї. Це в мене банана чоколад орхідея, яку я ще не пересаджувала, почала гнати третій квітонос. Я в шоці з цієї орхідеї, вона чудова, дуже міцна рослина, так що будемо чекати пишного цвітіння від цієї шоколадки. Ось такі в мене сьогодні гарні новини. Я вам бажаю всім гарного, тихого дня, без тривог. До зустрічі!